Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо фарширувати оці красиві овочі. Начинка до них теж буде дуже смачна, оригінальна, незвична. Якщо вам цікаво, вмощуйтесь зручніше, будемо готувати. Взяла капусту також іще до цих овочів. І що тут у мене є? Два червоних перці, два зелених, два баклажани і один кабачок. Побачимо, чи все використаю, чи ні, не знаю. Значить, що я роблю? Перець вичищаю від плодоніжки і насіння. Захотілося мені не просто голубці зробити, а сфарширувати до голубців іще й ці овочі. Але до фаршу не хотілося мені додавати рису або ще якоїсь крупи, тому я почала думати, чим же начинити ці овочі. І придумала, готую таку страву вперше, але я думаю, що це буде смачно. Баклажани і кабачки розрізаю навпіл і також акуратно ножиком видаляю серцевинку, але не викидаю її, вона нам ще понадобиться. Спочатку вирізаю ножиком, а потім для зручності ложечкою чайною виймаю серединку і лишаю стінки не дуже тонкі, але й не товсті. Кабачок не чищу, тому що він молоденький і зернятка там недозрілі, тому і серцевинку у кабачка я також буду використовувати. Половинку баклажана вичинила, отак зробила таку якби чашечку, бачите, а іншу половинку лишила цілою. Зараз я цю частинку баклажана почищу від шкірки. Мені зручно чистить такою овочечисткою, тому що вона знімає тоненьку шкірочку. І другу частину баклажана також почищу. У мене два таких шматочки. У одного молодого кабачка зрізаю оці краєчки і чищу його. Листочки капусти відварила в підсоленій воді. Такі вони, дивіться, красиві, тоненькі. Я таку капусту літню дуже люблю. З неї голубці краще виходять, ніж з зимової капусти. Бо в зимової капусти листочки грубі, тверді. Оці всі овочі я також приварю в підсоленій воді, щоб вони були трошки м'якші і еластичніші. Варю недовго, з однієї сторони проварилися, перевертаю на іншу, буквально по одній хвилинці. І виймаю, виймаю і занурюю в холодну воду, також як і листя капусти.
І також приварюю перець. Отак підготовлений перець в готовій страві не гірчить. Всі овочі підготувала. От дивіться, які вони. О, такі м'якенькі. Нехай охолоджуються, а потім я їх буду фарширувати. А зараз буду робити начинку. Підготовлені кабачки й баклажани подрібнюю, кришу кубиками. А також серединки, які лишились, я теж буду подрібнювати кубиками. Все нарізаю не крупно, дрібненькими шматочками. Кабачки й баклажани подрібнила, тепер підсолюю їх, перемішую і лишаю, нехай постоять, пустять сік. Ще для начинки я використовую отакі дві крупні цибулини, нарізаю їх також кубиками. Подрібнену цибулю буду обсмажувати на сковорідці з розігрітою олією. Дві середні морквини натираю на крупну тертушку і теж підсмажую, додаю до цибулі і смажу разом з цибулею. Щоб не додавати багато олії і морква не пригоріла, я відразу підсолюю, перемішую все, накриваю кришкою і цибулю з морквою тушкую до готовності. З капусти я зняла необхідну кількість листочків, а це те, що лишилось. Я цю капусту теж буду подрібнювати і теж на кубики. Поки я займалась іншими овочами, кабачки і баклажани постояли і пустили сік. Тепер я віджимаю їх від цього соку. Цей сік нам не треба, я його виливаю. Взяла півкіло фаршу, додаю чорний мелений перець, підсолюю, а також сюди додаю всі наші заготовки, кабачки з баклажанами, більшу половину засмажки цибулі з морквою, а меншу половину лишаю. І половину підготовленої, покришеної кубиком капусти.
І це буде наша начинка. Якщо ж ви додержуєтесь посту чи по якійсь іншій причині не вживаєте м'ясо, можна не додавати м'яса, фарш не додавайте. Замість фаршу можна використати відварений рис або іншу будь-яку кашу. І це теж буде іще одна оригінальна начинка. А я хочу приготувати з м'ясом, тому цього разу додаю до начинки фарш. В начинку також додаю половину підготовленої капусти, іншу половину лишаю. Все ретельно перемішую, пробую на смак, чи достатньо солі. Все, начинка готова. До половини капусти, яка лишилась, додаю меншу половину засмажки. Все перемішую, і це буде така шубка. На дно кастрюлі викладаю цю шубку, а на неї буду складувати фаршировані овочі. Спочатку начинку буду загортати у капустяні листочки. Голубці такі буду робити. Обрізаю оці потовщення на листочках. Отаку одну велику ложку начинки і скручую голубець. Всі інші овочі також фарширую. Мені зручно наповнювати їх чайною ложкою. Всі овочі сфарширувала, зложила в кастрюлю і наливаю в кастрюлю десь приблизно склянку води. Ставлю на вогонь і варю десь годину, не менше. Готовність провіряю шпажкою. Також куштую начинку, якщо мене все влаштовує, набираю трошки оцього бульйону із голубців, підсолюю його, тому що спробувала, малосолений він. Перемішую і додаю 2 повні столові ложки томатної пасти. Можна замість цього додати потерті помідори. Мені захотілося томатної пасти, тому додаю томатну пасту, перемішую все ретельно і цим соусом заливаю наші фаршировані овочі. Також ще додаю декілька лаврових листочків і ще протушковую хвилин 20, а то й півгодини. Мені подобається, коли все добре втушковано.
Отака красота і смакота. Зверху я посипала зеленню. Ну що, будемо тепер знімати пробу. Ой, а ароматні які вони, наші овочі. Тож, що ж його положить собі? Мабуть, баклажанчика положу. Отак. І спробую. Також я зверху буду поливати соусом. А соус у мене в однаковій кількості — це сметана з майонезом, підсолена, і додаю туди ще потертий часничок. Хто дивився, я таким соусом помідори змащувала. Ну, як тут мої експерименти? Смачно це чи ні? Думаю, що смачно. Отак. Соус. Смакота. Дуже-дуже смачно. Сміливо готуйте такі овочі, вони дуже смачні. Можна просто навіть зробити голубці з такою начинкою, а можна перці фаршировані, або все точно зробити так, як я. Дякую всім, хто був разом зі мною. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!